Дорогі наші пацієнти, майбутні, сьогодні в нас дуже цікавий випадок, який ми зустрічаємо майже щодня. Періодонтит. Лікуємо кореневі канали. Була собі коронка. Під коронкою з'явився, на жаль, вторинний процес, тому що коронка ця стояла досить давно і втратила герметизм. І в нас утворилося на верхівці кореня запалення. Оце запалення ми зараз лікуємо, зуб не турбує, і це дуже добре, тому що лікувати такі запалення потрібно тоді, коли зуб не турбує. Тоді це легше, прогнозованіше, дешевше, що немаловажно, да, і швидше. От, тому ми зараз цим і займаємося. Відновили зуб, зараз запломбуємо кореневі канали, далі тимчасово коронка, мінімум на півроку. Перевіряємо стан загоєння і міняємо на постійну. І далі зуб слугує, жує, виконує свою функцію і всі задоволені.